Доброго дня! Вашій увазі трьохкімнатна квартира, яка знаходиться на Отрадному. Квартири мається два балкони, квартира частково з ремонтом, такий вигляд кімната, стеля натяжна з різною підсвіткою, балкон з підігрівом підлоги. Квартиру можна заїжджати та жити, мінімальний зробити ремонт. Такий вигляд має друга кімната. Єдине, що не дороблено, це балкони. Балкони застеклені металопластиковими вікнами. Душова кімната має такий вигляд, надзвичайно сучасна. Кімната третя має такий вигляд. Вид з вікна не шумний. Додатково маємо при вході велику шафу, яка може служити як гардеробна кімната. Чистенька, уютна, дуже зручне розташування, трамваї поруч.